Понеділок, 8 грудня. Заняття, які приносять радість. Мій Отець працює дотепер, працюю і я. Євангеліє від Івана 5:17. Небо – це місце творчої діяльності, а для втомлених та обтяжених, для тих, хто звершив добрий подвиг, віру зберіг, 2 до Тимофія 4:7, небеса стануть місцем чудового відпочинку, бо спасенні отримають свіжість та енергію вічної юності. Боротьби проти гріха і сатани більше не буде. Для цих енергійних трудівників перебувати в постійному дозвіллі було б нестерпно. Мешканцям Едему був доручений сад, щоб його обробляти та за ним доглядати, Буття 2:15. Це заняття не втомлювало їх, але було приємним і давало наснагу. Бог призначив працю як благословення для людини, заповнюючи її думки, зміцнюючи тіло й розвиваючи здібності. До гріхопадіння Адам знаходив одне з найвищих задоволень у праці, як у фізичній, так і розумовій. Хоч праця іноді приносить втому та страждання, ті, хто розцінює її як прокляття, глибоко помиляються. Багатії часто з презирством ставляться до робітників, але таке ставлення до праці суперечить Божому задумові при створенні людини. Чого варте багатство навіть найбільш заможних людей порівняно зі спадщиною, отриманою Адамом. Однак навіть Адам не повинен був проводити час у неробстві. Наш Творець чудово розуміє, що необхідно для щастя людини, тому дав їй змогу працювати. Тільки той, хто працює, знаходить справжню радість у житті. Небожителі постійно працюють, на небесах немає бездіяльних. «Мій Отець працює дотепер, – сказав Христос, – працюю і я». Не думайте, що, здобувши кінцеву перемогу та отримавши оселі, приготовлені для нас, ми нічого не робитимемо там, лише поринемо в стан щасливого дозвілля. Бог призначив працю для всіх. В'ючна тварина більше відповідає меті свого творіння, аніж бездіяльна людина. Господь – великий трудівник, ангели також працюють, служать Богові й людям на землі. Якщо ви сподіваєтеся, що на небі пануватиме бездіяльність, будете глибоко розчаровані, бо небеса не для лінощів та байдикування. Однак на втомлених та обтяжених там чекає обіцяний спокій. Після всіх своїх трудів вірний слуга увійде в радість свого пана. Євангеліє від Матвія 25:21.